Старе місто Хаманатра.
Карфаген, напевне, так. Чого чекаєте від цієї поїздки?
Багато вражень, такі якихось екзотичних.
Там Колизей.
Чистое море хочем побачити. И хороший отдых.
А ви?
Ну и, естественно, какие-то достопримечательности. Пустыню Сахару хотелось бы посмотреть.
Фрукты, овощи, круглый год лето.
Кожного року понад сорок тисяч українців летять у Туніс, здебільшого на відпочинок. Але чому саме Туніс?
Туніс – це тисяча двісті кілометрів прекрасних пляжей з дуже гарним білим піском. Це, звичайно, пам'ятки історичні, це Карфаген, це Колізей Ель-Джем, це пустеля Сахара, це також дуже своєрідна кухня національна і, ну, найголовніше, мабуть, це дуже гостинні, привітні люди, яких можна зустріти в Тунісі. Тунісці дуже лояльно ставляться до туристів, навіть в Рамадан, коли, скажімо так, всі громадяни Тунісу там намагаються не виходити, але все ж таки туристи можуть себе відчувати, ну, вільно.
Із аеропорта Енфідо вирушаємо на острів Джербу. Дорога не близька, чотириста тридцять кілометрів. Це приблизно п'ять годин їзди. А за вікном місцевий колорит. Ось подивіться, шкіра барана. Видно, він щойно десь тут бігав, а запах такий шашличком пахне. Як шкода, що в нас немає часу. А ось плантації оливок, інжир росте. До речі, зараз сезон на інжир. А ось продають свіжі фрукти. І ось часу в нас дуже мало, але все-таки ми не могли не зупинитися. Мерхаба. Дякую. От купили ціле відро інжиру. Фактично за копійки. Шукран. Багато фруктів. І всі щойно з городу. Це Африка, це Туніс.
Джербу відкрили моряки-фінікійці. Вони вивозили звідси пурпурову фарбу. Їм так тут сподобалося, що ніяк не хотіли покидати цей мальовничий острів.
Після фінікійців тут були і греки, і карфагеняни, і римляни. Саме вони проклали по вузькому перешийку кам'яну дорогу до розташованого на континенті міста Зарзіс.
Жазірат Аль-Ахлем – острів мрії. Це про Джербу. Якщо вірити легенді, це і є міфічний острів Огігія.
Саме тут, у восьмому столітті до нашої ери, після довгих блукань, опинився Одіссей і потрапив у полон до німфи Каліпсо аж на сім років.
Мені потрібен корабель.
There are none here.
У нас їх немає.
No one comes or goes from my island.
Втекти з мого острова неможливо.
Я мушу повернутися додому.
You are home.
Ти вдома.
Ти богиня.
I am Calypso.
Мене звуть Каліпсо.
Одіссей тужив за рідною Ітакою і за своєю родиною, благав відпустити і таки згодом повернувся до своєї Пенелопи. У кожного тутешнього чоловіка щось є від Одіссея. Я приїхав на Джербу в дев'яносто першому році викладати німецьку мову. Зустрів свою Каліпсо, закохався та й залишився тут назавжди. У нас уже троє дітей. Хто побуває на цьому острові, обов'язково повертається. Як писав французький письменник Флобер, повітря Джерби таке солодке, що не дає померти. Багато творчих людей тут живе, понад п'ять тисяч іноземців. Американці, французи, китайці, японці. Українці також є, поляки. Вони купили будинки і живуть, наче в раю.
Нам сказали, що той, хто хоч раз побував на острові Джерба, обов'язково сюди повернеться. Програма «Світ On-Line» тут була. І ще хочемо. Віта!
Пальми, пальми, всюди пальми. Цей острів просто весь покритий пальмовими плантаціями. Перші поселення з'явились тут ще задовго до нашої ери. Місцеві мешканці – араби і бербери. Ось у таких будиночках мешкали у давнину на острові Джерба. А називається ця хатинка Мензель. Яке старе-старе дзеркало. Цікаво, скільки йому років. Це глечик із білої глини під квіти. Зроблений він у селі Галала, що у перекладі так і буде глечик. На острові Джерба така кераміка, що навряд чи ще десь ви знайдете. А найкращі майстри – це бербери. Ви, до речі, знаєте, хто такі бербери? І я не дуже про них знала. Юсиф нам розкаже, бо він один із них.
Я з Сахари, але працюю тут. Бербери живуть у Тунісі, Алжирі та Марокко. Вони шоколадні, але очі в них голубі. А є такі, які на перший погляд і не відрізниш від європейців. Тут, на Джербі, вони займаються керамікою.
من منطقة قلالة، معناتها منطقة بربرية ونصنع في الفخار.
Я бербер, шоколадний, з регіону Гелела, відоме місце, де живуть бербери.
المنطقة هذه ممتازة معناتها في صناعة الفخار والصناعة التقليدية اللي كل في معناتها الأشياء اللي حاجة هي naturelle طبيعية، فهمت؟
Найбільше наше багатство – глина, яку ми знаходимо у шахтах на глибині тридцять п'ять метрів. Це ручна робота.
الطين ناخذوها من منطقة هي بيدها في قلالة ما يقارب خمسة وثلاثين متر تحت البساط.
Ми змішуємо глину з морською водою, а червону глину розводимо водою з джерела.
نحطوها في الحوض نتاع الماء، الماء إذا خلطوه بالماء نتاع البحر يعطينا اللون هو أبيض، وإذا خلطوه بالماء البحر بالماء الحلو يعطينا الماء الحلو اللي هو قطعه حمراء.
Робимо форму, залишаємо в темному місці на місяць, після чого ставимо у піч з температурою вісімсот градусів. Колись у нас було майже півтисячі майстрів, нині залишилося двадцять.
هذه ماء بحر، وهذا الصنعة معناتها اندثرت ياسر، معناتها بحكم برشا كما نقولوا إحنا الوضع اللي موجود فيه، معناتها كنا ما يقارب على أربعمية وعشرين حرفي، تو ما يقارب فما خمسطاش حرفي ما عادش فما معناتها.
Проблема в тому, що ми не маємо грошей на рекламу, на експорт. Деякі у пошуках більшого заробітку переїжджають у місто, шукають роботу в готелях.
Лампа Аладдіна.
lampe lampe Aladin هذه من هنا مثلا معناتها تنجم تستعمل الشمعة معناتها بالضوء ولا ولا بال électrique اللي هي فما القطعة هذه
Це лампа Аладдіна. У такі лампи можна ставити свічки, а можна електричну лампочку. І ці дірки дають красиве світло. Це жінка з острова Джерба у національному одязі.
زيت وخلص سلطة
А ось верблюд Фокус. Туристи, які приїжджають сюди, обов'язково мають дізнатися про нього, бо це як бути у Франції і не побачити Ейфелеву вежу. Діти дуже люблять цього верблюда.
Угу.
كيما هذه فيها ثلاثة.
أنواع نتاع الطين اللي هي موجودة، الطين نتاع تونس، معناتها الطين نتاع اسبانيا، والطين نتاع فرنسا.
Це з трьох видів глини – білої французької, іспанської і червоної яскравої туниської.
هذايا mariage d'argile. يعرفوا ال secret نتاع ال chameau هذا.
Якщо ви хочете знати секрет цього верблюда, треба купити два.
Voilà، يشروا زوز،
Один залишити, а другий розбити, і
В нього багато верблюдів.
الشامو ويكسر كعبه bien sûr.
подивитися, як він зроблений.
تعرفها معناتها الصحراء موجودة في الصحراء، معناتها موجودة في الصحراء، ما
Троянда Сахари, знайдена на глибині двох метрів. Це сонце і пісок, кристалізоване, натуральне.
صحراويه بحكم اللي معناتها موجودة.
Отже, туха оцих крокодильчиків лежать собі під сонечком, нічого не роблять і взагалі таке враження, що вони закам'яніли. чотириста крокодилів, різних за характером, різних за розміром. І всі в одному місті. А місце це називається острів Джерба. А що вони всі сплять? Такі ліниві, вони постійно сплять, чи тільки, може, в них зараз якийсь сонний час?
خاطر يسموهم من ذوات الدم البارد، ما عندهمش الحاجة اللي تدخل الجسم، جسمهم ديما بين خمسة وعشرين درجه.
Спека ж яка, тридцять два градуси, тому і сплять.
А скільки років живуть крокодили?
شنو السؤال؟
Це залежить від категорії, такі, як у нас, десь до сімдесяти-вісімдесяти років.
حسب النوعية، بالنسبة للنوعيه هذه بين سبعين ثمانين سنة.
А звідки ви їх завезли сюди?
من مدغشقر، هم تماسيح النيل موجودين معنا في
З Мадагаскару.
Чим ви їх годуєте?
هم ال أربعمية هذه ال génération الأولى اللي جبناها معاهم ثمانية وتسعين، مع نفس الحجم الكل، عمر الكل ثمانية عشر سنة.
Індійськими коренями з вітамінами. Зараз годуємо тричі на тиждень, бо вони довго перетравлюють їжу, майже сімдесят годин.
والفرق بين الحجم هيك بين الأنثى والذكر بالنسبة لهذوما.
У спеку щодня.
У вас чотириста крокодилів. Ви їх впізнаєте?
أطول واحد عندنا أربعمية وخمسين أربعمية وستين، اما ينجم يوصل ستة متر وثمانية.
Їм всім по вісімнадцять років. Ті, що більші – чоловіки, менші – жіночого роду.
Оцим крокодильчикам півтори року, а оцим от лише два. Та й взагалі вони, коли народжуються, мають чотирнадцять сантиметрів, а потім які з них великани виростають. За цей час скільки маленьких крокодильчиків народилося, яке поповнення і як часто вони народжують?
تو هم من ألفين وثلاثة يتكاثروا.
Якщо є замовлення з Франції та Марокко, то самка крокодила може висідити від сорока до вісімдесяти яєць на рік.
اما إحنا إذا كان ما عندناش طلبيات commande نتاع شراء من برا ما نخلوهمش يفقسوا الكل أعضاء. اما سبق كوننا بعنا لفرنسا والمغرب.
А крокодили закохуються?
هي نجم نقولوا كون تنجم تقول الأنثى هي اللي تختار الذكر، خاطر هم هم الذكر بخمسة نافي، هم أكثر من المسلمين ديما فاتك ال touristes نقول لهم أكثر من المسلمين.
Самка обирає самця, і у кожного крокодила гарем з п'яти жінок.
Крокодилячі сльози, фальшиві сльози. Я не знаю, як ви, а я ніколи не замислювалась над цим, чому ми так кажемо. Виявляється, крокодили насправді ніколи не плачуть. Ух ти! <laughs> Ризикована робота.
А.
هاي تشد مريم ابراهيم خلينا نصور.
Ой, гарненький. Нічого собі прикраса.